Тим часом на Хмельниччині відбувся зліт юних миротворців СНД. Діти з Росії та України навчалися крокувати у строю, надавати допомогу потерпілим та вправлятися зі зброєю. Також учасники зльоту дізналися більше про різні віросповідання. І це далеко не всі навички та знання, необхідні для роботи миротворців. Як у Кам'янці-Подільському готують майбутніх охоронців миру, докладніше в сюжеті Назара Волошина.
Вперше за роки незалежності на Хмельниччині у місті Кам'янці-Подільському відбувся зліт юних миротворців країн СНД за участю дітей з Росії та України в рамках проведення дитячої військово-спортивної історико-патріотичної гри «Чекпоінт-2011». Раніше такі заходи проводилися лише в Москві, де й зародився наприкінці 90-х рух юних миротворців.
Підсумкова гра, чекпоінт для перевірки тих знань, які за рік діти навчилися. Є той відголосок гри «Зарниці», яка колись була дуже популярна, як кажуть, в радянські часи. І є відголоском гри «Сокіл», це гри козацьких таких напрямків. От. І ми приєднали до цього ще вивчення миротворчих місій, вивчення історії, вірніше, історії миротворчих місій, вивчення добробуту дітей в країнах, де на сьогодні є військові конфлікти. І так воно якби об'єдналося в таку красиву назву «Зліт юних миротворців».
Сьогодні чимала увага приділяється військово-патріотичному вихованню юного покоління, вивченню історії рідного краю та впровадженню волонтерського руху у шкільних навчальних закладах.
Це все дуже цікавий проєкт, котрий відволікає дітей від вулиці, від комп'ютерів, допомагає відздоровитися їм фізично, також допомагає скріпити дружні відносини між своїми ровесниками.
І дітям цікавіше, тому що носити голубий берет – це доволі таки почесна місія.
Протягом тижня юнаки та дівчата карбували плацом крок у строю, вправлялися зі зброєю, надавали допомогу потерпілому, долали різні перешкоди, орієнтувались на місцевості та користувались засобами індивідуального захисту. Під час екскурсій містом юні миротворці знайомились з історичними та культурними пам'ятками, а також поповнили свої знання з історії вітчизняної війни та історії миротворчості.
Вони з таким ентузіазмом, вони так стараються підняти ножку, тягнути, йти разом, їх 15-20 чоловік в строю, от вони стараються йти разом, щоб вони не... Ну, чувствується, це одна команда. І коли проходила розборка-зборка автомата Калашникова, ну, мене удивило те, що діти, які 11 років, 12 років важко перетягнути затворну раму. Воно старається двома руками, в живіт пирає приклад, двома руками тягує, але воно виконує ті елементи, як положено.
У зльоті брали участь понад 90 учасників. Чимало було представниць прекрасної половини людства. Останнім часом все більше дівчат цікавляться військовою справою, зброєю. Проте не тільки військовій підготовці приділяли посилену увагу під час гри, а й вихованню толерантності, поваги до культур, націй і віросповідань інших народів. Адже найперше завдання миротворця – творити мир.
Миротворці, ну, це як ті, що розповсюджують мир. А так як ми, то ми розповсюджуємо мир між молодим поколінням.
Координатор проєкту суспільного руху юних миротворців Сергій Самойлов приїхав зі своєю командою, щоб набратися досвіду та отримати статус клубу юних миротворців. Навички та вміння, набуті під час гри, передаватимуть новим учасникам клубів, адже найближчим часом у школах Харківщини мають з'явитися юні миротворці.
Вони перші, коли вернуться, здадуть екзамени і їм присвоять перше градаційне звання юні миротворці. Будуть вони носити такі ж кашкети, такі ж шарфики чи галстуки. І з них почнеться розростання руху по Харківській області.
Такі заходи проводяться з метою заохотити молодь до здорового способу життя, зміцнити духовно та фізично, а також підготувати майбутніх захисників вітчизни до служби в армії.
Це строєва підготовка, фізична підготовка, строєва пісня. Воно об'єднує. Ми готуємо дійсно зміну для захисту нашої вітчизни.
Стати переможцем, звичайно, приємніше, ніж бути переможеним. Втім, самі учасники кажуть, що важливіше було знайти нових друзів, обмінятися досвідом та просто гарно відпочити.
Щось незвичне для нас, ми такого в нас ніде не спробуємо.
Это очень интересно, это прекрасно развивает и вот самого себя, и знакомишься с новыми другими людьми. Ну, это здорово.
Мені подобається зі всіма спілкуватися, багато нових знайомств. І це дуже цікаво.
Для меня сейчас это закалка характера, как я уже сказал, развитие на личном уровне. Для меня это важно.
Ми приїхали сюди, щоб познайомитися з іншими миротворцями, самі стати миротворцями, поспілкуватися з людьми, які допоможуть нам організувати школу мира в своєму городі.
Організатори проєкту дбають, щоб юне покоління не було покинуте на призволяще.
Не потрібно кидати дітей, потрібно їх, наоборот, збирати, от, займати.
Залишати наметове містечко не хотілося, адже не завжди випадає нагода поспілкуватись з активною, патріотично налаштованою молоддю, яка пропагує здоровий спосіб життя.